Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати вправи для правильної постави. Саме правильна постава дає змогу підтримувати в тонусі м'язи та суглоби, правильно розподіляти навантаження по всьому тілу. Тож повторюйте разом зі мною. А зараз пропоную для вас вправи з гімнастичною палицею. Якщо у вас вдома її немає, не біда, можна замінити, наприклад, палицею від швабри. Давайте спробуємо.
Для першої вправи беремо гімнастичну палицю у руки і почергово піднімаємо її вгору, торкаємося її шиї, опускаємо донизу. Знову піднімаємо вгору, торкаємось шиї, опускаємо палицю вниз. Друга вправа. Тримаємо палицю перед собою і робимо такі колові повороти вперед, начебто малюємо овал. Ручки намагаємось тримати рівно. Наступна вправа. Ми будемо заводити палицю двома руками за шию, потім опускати ручки донизу, за шию і знову опускати ручки донизу. Намагайтеся виконувати цю вправу плавно. Наступна вправа. Беремо палицю за спину, права ручка внизу, ліва ручка вгорі. І так нібито тримо спинку вгору, вниз, вгору, вниз. Потім змінюємо ручки навпаки. Права ручка вгорі, ліва внизу, вгору, вниз, вгору, вниз. Беремо гімнастичну палицю перед собою, будемо виставляти ручки вперед та притискати знов до грудей. Вперед до грудей, вперед до грудей. Наступна вправа вже більш складніша. Палицю кладемо позаду спини, тримаємо двома ручками і нахиляємось вперед. Намагаємось ніжки в колінах не згинати.
І остання вправа більш складна. Палицю ставимо за шию і будемо нахилятися праворуч та ліворуч. Намагайтеся тримати ніжки рівно, не згинати в колінах і не забувайте посміхатися.
Ну ось і все. Будьте здоровими! Бувайте!
Бувайте!